Вітаю вас, шановні платники! Наразі актуальною темою є подання звітності про КІК, контрольовані іноземні компанії. До цієї процедури варто готуватись завчасно, адже потрібно не лише підготувати всі необхідні документи, але й своєчасно подати відповідну звітність. Минулого року законами України від шістнадцятого січня дві тисячі двадцятого року за номером чотириста шістдесят шість та від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року за номером тисяча сто сімнадцять в Україні запроваджені правила контролю за контрольованими іноземними компаніями. Відповідно до цих правил, резиденти України, які вважаються контролюючими особами, контролерами таких компаній, зобов'язані подавати спеціальне повідомлення про звіт до Державної податкової с-, е, спеціальне повідомлення та звіт до Державної податкової служби, а також сплачувати податки зі скоригованого прибутку контрольованої іноземної компанії. Отже, відповідно до положень статті тридцять дев'ять прим. два Податкового кодексу України, контрольованою іноземною компанією визнається будь-яка юридична особа, зареєстрована в іноземній державі або територія, яка визнається такою, що перебуває під контролем фізичної особи або юридичної особи резидента України, відповідно до цих правил, визначених Податковим кодексом України. Реєструючи бізнес за кордоном, юридична або фізична особа, резидент України, з першого січня дві тисячі двадцять другого року зобов'язана подавати повідомлення про набуття початок здійснення фактичного контролю або відчуження частки припинення фактичного контролю резидентом в іноземній юридичній особі або майнових прав на частку в активах, доходах чи прибутку, утворення без статусу юридичної особи. Форму цього повідомлення затверджено наказом Міністерства фінансів України від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять першого року за номером п'ятсот дванадцять. Та за підсумками року повинні подавати щорічний звіт про КІК одночасно з річною декларацією про майновий стан і доходи або податковою декларацією з податку на прибуток підприємств. Поряд з цим, відповідно до пункту п'ятдесят чотири підрозділу десятого розділу десятого «Перехідні положення» Податкового кодексу встановлено особливості застосування положень про оподаткування прибутку КІК протягом перехідного періоду. Зокрема, контролюючі особи мають право подати звіт за двадцять другий рік до контролюючого органу одночасно з поданням річної декларації за двадцять третій рік. При цьому під час дії особливостей перехідного періоду штрафні санкції та або пеня не застосовуються. Відповідальність за порушення обов'язку щодо подання звіту про КІК та повідомлення передбачені статтею сто двадцять точка сім Податкового кодексу України.
Виконайте свої обов'язки вчасно, щоб не сплачувати значні розміри штрафних санкцій за невиконання вимог статті тридцять дев'ять прим. два Податкового кодексу. І наостанок хочу звернути вашу увагу: за несвоєчасне подання повідомлення про набуття, початок здійснення фактичного контролю або відчуження частки, припинення фактичного контролю резидентом в іноземній юридичній особі або майнових прав на частку в активах, доходах чи прибутку, утворення без статусу юридичної особи, штрафні санкції та або пеня не застосовуються. Дякую за увагу.